Вітаю, це YouTube канал «Фабрика новин». Ставте лайк, підписку, дзвіночок. Анастасія Федор і з нами Юрій Ігнат, речник повітряних сил Збройних сил України. Вітаю вас.
Вітаю.
Отже, одна з останніх новин, яка, скажу чесно, стривожила, одна з двох крилатих ракет, які були збиті над Києвом 17 листопада, була оснащена нібито імітатором ядерної бойової частини. Це пише Defense Express. Чи відомо вам щось про це? Що це за імітатор і що прощупувала, що пробувала, можливо, Росія?
Знаєте, я навіть зараз хотів би подивитися, де там слово імітатор є. <laughs> Чому саме імітатор? Х-55 ракета. Це стара радянська ракета, так, яка розроблялась для того, щоб бути ядерною, саме ядерною. Варіант неядерної ракети цієї ж, це Х-555, якою і обстрілює нас ворог сьогодні. Х-101 може бути у варіанті Х-102, це вже ядерна бойова частина. Називається Х-102. Так само, от, власне, Х-555, ядерна ракета, це Х-55. Ну, Defense Express у нас пише про що? Про те, що там вийняли начебто цю ядерну бойову частину і пуста болванка. Ну, от я таку читав, здається, інформацію про імітатор.
Так.
Мови там, що значить, а як ви собі уявляєте ядерний імітатор?
Ну так.
Це має бути якась кулька з зображенням ядерного значка чи що? Ні, ну, власне, просто питання про те, що вони почали, ймовірно, так, я не можу стверджувати, бо я особисто не бачив там цієї запчастини від тої ракети, саму ту залишки ракети. У нас є певні служби і певні відділи, так, які займаються збором цих саме уламків, решток, які документують їх, ідентифікують і збирають ті докази злочинів російської агресії проти України. І те, що вони от застосовують, ну, якщо це так і є, тому що так, ми офіційно не підтверджували джерела, це незалежне видання дало, ну, є, певно, очевидно, якась мета цієї публікації. От, власне, те, що використовують, там, в принципі, правильно все описано, не можу сказати, що ні, є дефіцит у них ракет, якщо вони використовують, власне, вже порожні, так, ті ракети з порожнім бойовим зарядом, говорить про те, що мають певну тактичну таку необхідність, плюс вона може використовуватися як хибна ціль, може бути, ну так би мовити, для виявлення наших систем ППО, так, для виснаження наших систем протиповітряної оборони, щоб, ну, зрештою, по ній теж треба працювати. Повітряні сили, яка задача повітряних сил, завдання? Це знищувати все, що летить, так, повітряні від противника, зрозуміло. Летять ракети, 12, їх треба всі намагатися знищити. Ну, власне, противник і випускаючи чим більшу кількість тих ракет, він роззосереджує увагу протиповітряної оборони банально. От і така мета теж може бути.
От і все. Тут такого нічого дивного немає. Хочу ще вам зауважити, що кожна ракета, яка випускається, ота ж Х-101 може бути Х-102, так, може бути Іскандер з звичайним зарядом ракети, може бути з тактичним зарядом ядерним. Так само Калібр теж може бути з ядерним тактичним. Ракета Х-22 теж може бути з різним зарядом. Тому, ну, так, інформація, слово «ядерний» завжди привертає увагу суспільства. Ну, питання щодо завдання по Україні ядерного, тактичного ядерного удару вже не раз піднімалось, так, і країна-окупант, а саме те злочинне угруповання, яке зараз при владі російській, отримало чіткі сигнали від світу, що буде у разі такого застосування, що буде саме з ними. Там, ну, натякають навіть на фізичне усунення політичних керівників, які приймуть таке рішення.
Тобто це швидше про те, що в Росії закінчуються запаси, а не про те, що вони пробують. Тому що я так розумію, що ті ж самі ракети, які можуть нести якусь ядерну боєголовку, вони точно так само перехоплюються нашою системою ППО, так як і зовсім інші ракети.
Ну, перехоплюються, ну, але ж треба розуміти, що не всі перехоплюються, тому що інколи ворог не може, Україна фізично на сьогоднішній день з тими засобами, що є, а основа – це радянські системи, які теж ворог інколи знищує, так, тому що, ну, це війна, які є недостатній кількості, бо дійсно вже 8 місяців ведуться бойові дії. Із заходу ще не надійшла абсолютно, ну, достатня кількість, тут мова навіть не йде, надійшла дуже мало техніки зенітної, і ми не можемо перекрити на сьогодні всю територію України, кожну область чи район, який є так перекрити засобом протиповітряної оборони, щоб тримати під охороною повністю небо. Тому прикриті певні об'єкти, знаємо, які об'єкти сьогодні перекриваються передусім системою протиповітряної оборони, по чому б'є зараз ворог більше всього. Ну, але противник інколи міняє тактику і спрямовує ракети не по електростанціях, а і по газодобувній сфері, і по підприємствах, як це було вчора, скажімо.
От ви фактично спрогнозували ось цей масований ракетний удар. Ви сказали, що може бути під час саме саміту G20. Ми це побачили, ці ракетні удари вже назвали наймасовішими. І це попри те, що багато експертів говорять, що в Росії закінчуються запаси. Ну, власне, разом з цим ми бачимо, що вони мають чим, і, можливо, вони дійсно готують їх, так, можливо, вони не кожного дня використовують, щоб потім ось такого ракетного удару завдати. Тому що ми ж розуміємо, що більшість ракет все-таки перехоплюють в Україні. Якщо говорити про ось таку тактику, що Росія накопичує, накопичує, потім завдає, слід ще чекати ось таких масованих ракетних ударів, чи це буде просто якесь далі поодиночне, як ми бачимо, там, наприклад, щодня по якійсь там кількості ракет випускати?
Ну, плани Кремля знищити інфраструктуру, ну, принаймні створити максимально такі нежиттєві умови для українців і тиснути тим на українську владу, тому що і економіка страждає, і та все страждає. Це зима, зараз холод, і та навіть я вже і казав, що навіть діти, які навчаються онлайн сьогодні, так, залежні від інтернету, від електроенергії, це б'є і по цій галузі, про це мало хто згадує, але, на жаль, діти і так в школу не ходять, а і навіть цей онлайн-урок буде теж недоступний, коли при таких ситуаціях. І це от ті злочини Росії, вони хочуть добитися, зрозуміло чого, ми всі знаємо, що схилити Україну до якихось переговорів незрозумілих, так, визнати якусь там територію російську, чи хоча б заморозити конфлікт. Ну, а це основна мета, так, щоб накопичити сили, навчити чмобіків тих, хоча б стріляти з автомата, накопичити ресурси, підвести техніку, не просто підвести, а підремонтувати її, модернізувати, бо ті танки, які вони там мають на консервації, це з Другої світової війни ще. Їх треба поставити якісь приціли на них, там захист банальний, хоч щось, щоб воно працювало. Артилерія, боєприпаси, ну і плюс, зрозуміло, що виготовити ракети. Ракети, ну, треба, вона не робиться 2 дні, ні, ну, там треба тижні, щоб весь налагодити процес виробництва. Це високотехнологічна зброя, це фактично як літак, ракета, тому ну, по технологіях вона не дарма коштує мільйони, тому треба певний час, щоб накопичити певну кількість цих ракет. Бо потрошки вони їх бачать використовувати їм ну, не те, що невигідно, воно не досягає своїх цілей, і вони фактично збиваються часто. Тому треба накопичувати і хочуть досягати своїх цілей. І чи зможуть вони це далі робити? Ну, питання до того, до світу, де вони беруть ці запчастини в умовах санкцій, як вони їх використовують, натякати всьому світу завжди через ЗМІ. До речі, я з іноземцями дуже багато спілкуюся останнім часом з різних країн, які є в тому числі і поставляли Росії ці технології, як для літаків, так і для ракет, так і для інших галузей. Контроль, ще раз контроль за виконанням санкцій, щоб вони не могли ефективно, щоб вони ефективно працювали, а вони не могли їх виготовляти, те, що вони роблять.
От ви зауважили, що таким чином Росія намагається тиснути на Україну. Власне, і Пєсков також сказав, що вони таким чином примушують Україну до переговорів. Також інформація вже, що ось ці руйнування енергетичної інфраструктури України вже сягають критичної точки. Бачили ми Рамштайн, де нам дали якусь певну допомогу. Бачили інформацію про те, що Україна отримує ППО ближньої дії. Наскільки ця допомога суттєва? От ви точно слідкували за тим, що нам дають останнім часом, зокрема це, що оголосили. Коли воно буде і чи дійсно допоможе нам зараз запобігти наступному такому масштабному ракетному удару?
По-перше, невідомо, коли буде той наступний удар. Ну, не будемо прогнозувати. То ті прогнози, зрештою, це, ну, можна, я це називаю очевидні речі, бо вони завжди на такі процеси переговорні стараються, ну, тиснути, провокувати, показувати позицію сили і так далі. Ну плюс холод уже на вулиці наступає, і вони бачать, що це посилить. Ну, переговори, схиляти до переговорів чи до капітуляції. Ну, ці переговори можна назвати українською капітуляцією, по суті, якщо вони відбудуться. Вони не хочуть сприймати жодних на цих переговорів позицій, або кажуть, що Україна виставляє уже вимоги наперед неприпустимі для Росії, бо вона внесла в Конституцію Херсонську область. Ну, про які переговори може бути мова, якщо вони не розглядають ну, такі, взагалі жодних питань. Переговори про що? Єдине, що вони хочуть зробити, це припинити вогонь для того, щоб посилити свою армію і для того, щоб вдарити ще з більшою силою. Це їхня основна зараз мета. Ну, коли вони хоч раз дотримали своїх обіцянок? Та ніколи.
Також відомо, що колишній прем'єр-міністр Ізраїлю пообіцяв Зеленському розглянути питання допомоги. Питання це стосується протиповітряної оборони. Як думаєте, після ось цих ракетних масованих ударів, наймасштабнішого, який був буквально напередодні, чи пришвидшиться ця допомога, чи побачить світ, що потрібно все-таки щось зробити з цим? Тому що ми розуміємо, що ось ця проблема з нашою інфраструктурою, вона ж також стосується і інших країн.
Ну так, це ще частково відповіді на попереднє питання, то частину я пропустив, про допомогу. Так, яку саме. Щодо Ізраїлю, у вас там важке питання, в Ізраїлю є своя історія допомоги, як Україні, так і іншим країнам. Дуже чутливі ті моменти, тому з Ізраїлем там, ну, не, як то кажуть, не все так однозначно, так, тому що зміна влади прийшла в тій країні. Будемо чекати, будемо сподіватися, що все-таки Ізраїль буде робити певні кроки допомоги нам, тому що одвічний суперник Іран, який допомагає Росії, тут можна дуже багато чого. Але Близький Схід, як кажуть, дуже тонка справа, там дуже все, не все оприлюднюється і не все так просто. Ну, щодо допомоги, можна говорити про те, що так і Айріс, і Насамси працюють. Ну, Насамси зайшли в більшій кількості, ніж Айріс, бо Айріс був всього-навсього один, а тут уже дві батареї Насамс, так, вони не повні батареї, так, що до 9 установок може мати одна. Ми не будемо казати, скільки в нас їх зараз є і де вони є, зрозуміло, а от те, що вони є, це вже добре, це вже ще два підрозділи, так, які мають радіолокаційні свої, так, засоби виявлення цілей і засоби для збиття цілей. І вже проявили себе на полі бою і вразили всі цілі. Одна ракета, одна ціль, це дуже приємно, але неприємно то, що дуже мало, тому що територія України дуже велика, треба посилювати повністю лінія фронту, 2,5 тисячі кілометрів, протяжність, це і морські кордони, і білоруський кордон. Зрозуміло, все це треба захищати, бо б'ють вони і з Білорусі, і з Молдови ракетами, в тому числі. Ми це бачили, як з Молдавії летіла ракета і була збита, і впала ж, уламки впали ж на територію Молдови. Тоді це було 3 тижні тому фактично. Це приблизно така ж і польська історія, що от, власне, країна сусід страждає від російської агресії. Тому світ правильно внаслідок цих навіть дій повинен замислюватись, що потрібно нам засоби протиповітряної оборони у великій кількості. Нехай це зараз будуть ті ж самі ХОК, які є, в принципі, фізично, морально застарілими, але це системи, які допоможуть нам хоча б збивати, ну, не і ті ж самі безпілотні літальні апарати, шахеди, так, і це, ну, ми витрачаємо на них, ну, наші потужні зенітні ракетні комплекси, ракети С-300, Бук-М1. Якщо ХОК доповнить цю лінійку цих систем, ХОКа є, в принципі, в світі достатньо, на базах зберігання. В Сполучених Штатах він знятий з озброєння, але міг би посилити нашу протиповітряну оборону, саме посилити. І розраховувати потрібно на сучасні системи. NASAMS, IRIS-T і Patriot міг би доповнити врешті ці комплекси. І в подальшому ті три комплекси – це основа переозброєння повітряних сил на ці системи. Це було б дуже чудово, вони би працювали в єдиному інформаційному полі і побудували б ми за допомогою них та ППО сухопутних військ ближнього радіусу дії, йдеться мова, ешелоновану протиповітряну оборону, яка би надійно захищала українське небо і наше, і стала би стіною від Росії для Європи.
Ну, щодо Петріо, так, ми бачили заяву глави МЗС України Кулеби, він до США вкотре звернувся, натякнув, що, мовляв, вже точно настав час давати нам ці комплекси. Як думаєте, в перспективі ми дійсно можемо їх найближчим часом отримати, чи це все ж таки поки розмова?
Треба їх теж отримати. Ближчим часом хотілося б. І літаки треба отримати, тому що літаки – це теж основа протиповітряної оборони. І це основа, і це основа. Лише це зенітно-ракетне прикриття, а це винищувальне прикриття. Воно в комплексі все може працювати. Там, де не можуть дістати комплекси, може підлетіти літак, так, і доповнити цю всю історію зі знищення повітряних цілей. Так само літаки можуть знищувати і наземні цілі, і багатофункціональний сьогодні літак, винищувач, такий як F-16, F-15 та інші, можуть багато функцій використовувати, бо мають дуже великий спектр озброєння, дуже широкий спектр різних засобів ураження. Тому їхнє отримання теж дуже нам на часі. Так само, як і потрібно отримувати засоби проти дронів. Ви бачите, що війна на сьогоднішній день вже перетворилась в таку собі війну дронів різних типів. Це квадрокоптерного типу, ті, що скидають там воги, снаряди, ну, прямо в окоп. Так, ми бачимо це відео постійно. А є дрони, які високотехнологічні, от такі як дрони камікадзе. У Росії це ланцети. Так, вони не мають багато вибухівки, там 1, 2, 3 кілограми, але вони, коли точково попадають і вони б'ють по засобах протиповітряної оборони ними, можуть по авіаційній техніці бити, і по різних важливих об'єктах. Треба засоби проти збиття. Ну, дадуть нам, скажімо, засоби сучасні, дорогі, дефіцитні наші партнери, так? А вони візьмуть і тими дешевими дрончиками, так, порівняно, так, будуть один знищать, другий знищать. Треба мати і від цього засоби, тому що це, ну, це дуже така от неприємна штука, так, коли прилітає, ну, по суті, дрон камікадзе – це баражуючий боєприпас. Коли він ну, летить, начебто і не швидко летить, начебто і доступний до збивання. Так їх збивають, але якщо їх будуть масово застосовувати. Ну, і ми повинні і ту техніку, яку нам дадуть, і вберегти її, в тому числі від дронів. Кожне ППО повинно захищати фактично один одного. Кожна складова.
Безумовно. Також ви згадали і історію з Польщею, ви точно за цим слідкуєте. В США зараз вже заявили, що точно ця ракета була українська. Зараз пан Зеленський сказав, що це ще невідомо 100%, йде розслідування. Ви все ж до якої думки більше схиляєтесь? Чия це ракета?
А я схиляюсь до думки, що дуже висловлюю співчуття нашим партнерам і країнам сусіднім, які дійсно страждають від війни, тому що і економічно вони страждають, тому що треба зрозуміти, що і біженці з України є, і фінансово ці країни нам допомагають, і військовою допомогою, і, як бачимо, є жертви. І щире співчуття цим людям, що в них дійсно з родичам їхнім. Але я не хотів би зараз зовсім говорити про цю історію, як це говорить про неї увесь світ і Україна. Вже п'ятий день польську ракету, чия, наша чи не наша. Та немає різниці, чия ракета. Це ракета, це наслідки російської агресії. Україна вела протиповітряну оборону, протиповітряний бій в межах Львівської та інших областей. Поруч було збито 15 ракет. По них було випущено, ну, щонайменше 20, тому що летіло більше, ніж 15, було влучання. Значить, можливо, і 30 у відповідь наших полетіло ракет.
інших засобів. Інтенсивність бою велика, все може бути. Все може бути, може бути і наша, і їхня, і так далі. Нехай розберуться спеціалісти, ідентифікують ті рештки ракет, сфотографують номери, виставлять і все. Ну, тут не потрібно суспільству так це обговорювати. Потрібна інша реакція. Полетіло 100 ракет на Україну. Так? Україна зазнала катастрофічних збитків, загинули люди, в центрі Києва горять будинки. Можливо, тут треба більшу увагу хоча б нашим ЗМІ проявляти, а не чия ж ракета. Ну, от це от моє ставлення, я не розумію, чому так. Тому що всі думали, що зараз країна НАТО зразу оголосить там блок НАТО, оголосить війну Росії через те, що щось там в Польщі упало.
От в цьому і питання, так.
Ну, знаєте, ну так це не робиться, це зрозуміло. Тому не потрібно там дуже піднімати градус в суспільстві стосовно цього питання. Так, цей випадок в тому числі повинен допомогти нашим західним партнерам прийняти рішення, яке давно вже повинно було бути прийнято з їхнього боку, про надання Україні нормальних систем для захисту себе і сусідів. От і все просте питання стосовно цього інциденту.
Дякую вам, Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України. Дякую за важливу розмову. Я нагадаю, це «Фабрика новин». Ставте лайк, підписку, обов'язково ваші коментарі стосовно того, що ви почули щойно.